Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент Франції Макрон, прем'єр-міністерка Італії Мелоні виступили з ініціативою вибрати уповноваженого Євросоюзу на перемовинах з Путіним. Європа боїться залишитися за бортом від сделки, да, від сделки Трампа з Путіним, да, тому що вони зазвичай що можуть кинути Європу. Тому Європа і пнеться свого комісара висунути на перемовинах. Обговорюються кандидатури Каї Каллас, колишнього прем'єр-міністра Італії, і президента Фінляндії Олександра Стубба, який є особистим другом і партнером Трампа по гольфу. Ну і на це відреагував на заяву Макрона, що треба уповноваженого від Європи вибрати на перемовинах з Путіним Лавров. Міністр закордонних справ Росії Кіні Лавров, да, просто сміявся. Він сказав: ну це ж не серйозно. Заява Макрона про якогось там уповноваженого, а хто того уповноваженого вибирав, хто його делегував, хто буде слухати. Це всього лиш бла-бла-бла. Це мегафонна політика, це мікрофонна політика, сказав Лавров. Нічого серйозного з справжніми перемовинами це немає. Тому що потрібно виходити на Путіна, потрібно пропонувати. І потрібно хотіти, щоб Путін це вислухав, підсумував Лавров. Отже, Європа знову що? Знову, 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 правильно, знову стала, ну якби м'яко кажучи, не на те місце, де мала стояти. То вони заявляють категоричну позицію, а потім беруть і хочуть йти на перемовини до Путіна. Да? Один день вони кажуть, треба воювати з Путіним до кінця, правильно, руками українських воїнів, так. Ну а другий день вони самі йдуть на перемовини до Путіна. Коротше кажучи, Європа так як Європа так як Європа. Гнила, скажімо так, без образ. Просто констатую факт. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.